Віталій Ланцелот, старший оператор БПЛА. Програмістом працював більше 10 років, веб-розробка. Займався загальними такими активностями, там, в гори піти, з друзями провести час, трошки спорту, такі речі. Повістка не дійшла, а мені подзвонили для уточнення даних, та я й пішов. Я сильно не рвався, але зрозумів, що вже знак є, то чого ж морозитися. Хтось має займатися цією роботою. Але я зразу казав, що я хочу на оператора БПЛА. Попав в частину, тут теж про це говорив, командири послухали. Я для додаткової мотивації ще дрона купив, і воно так і пішло. Я одразу попав на оператора. Мені, можливо, технології імпонували, от хотілося. І, скажу, багато досвіду з програмування, знання англійської мови, воно реально допомагає там у прошивках, у знаходженні інформації якоїсь. І, чесно скажу, літати на дроні от в тепличних умовах взагалі ніякої проблеми немає. Коли є навігація, коли є GPS, воно все дуже зручно працює. От. А в бойових умовах дуже багато своїх нюансів. Перший етап – це знайти місце, з якого працювати, куди виставити антени, як все провести, там кабелі, оці всі нюанси. Налагодити заряджання акумуляторів, зв'язок, стріми зробити для командування батальйону. Завдання аеророзвідки, патрулювання, коригування вогню різних засобів. Екіпаж один, якщо брати, один-два дрони в місяць може втрачатися. Один місяць може не втрачатися, в інший може 5. Так що можна сказати, що так, дрони – розхідний матеріал. Потреба дуже велика, тому що воно дає можливість командуванню вести вогонь в реальному часі, оперативно реагувати. Мабуть, перші дні в Мар'їнці це було дуже складно, оскільки я вперше зіткнувся з таким зустрічним вогнем, таким, що працювали по позиціях піхоти, але і в нашу сторону теж порядно летіло. Найяскравіші епізоди – це там, де смерть гуляє, звичайно. Найскладніший епізод в мене був, це коли у нас два каби розірвалися поряд з нашим місцем укриття. Вони попали один поряд будинку, другий в будинок, а ми були в підвалі під гаражем. Половину будинку не стало, гараж засипало, у нас всередині засипало вихід, загорівся газовий балон. Нас, слава Богу, хлопці викопали. Приблизно за півгодини. Ми там вже майже задихнулися, але вдалося рятуватися. Слава Богу, це перекриття достатньо слабке було, щоб його продовбати, і достатньо сильне, щоб витримати уламки від будинку і від гаража. Нам продовбали вихід, і ми змогли вилізти. Навіть більшість речей забрали. Про їхню аеророзвідку аналогічну, я б сказав, що в них не так багато мавіків літає, принаймні моє враження на цій ділянці. Але в них є дальнольоти, скажімо так, в них є оці крила, зали, суперками, орлани, от їх в них досить багато. Навіть якщо брати їхні FPV, то вони кожні 5 хвилин можуть вилітати. Є дні, що кожні 5 хвилин. І вдень, і вночі. Так само в них з людьми, людей у них таке відчуття, що нескінченно. Це просто якийсь tower defense, от він не закінчується. Сунуть так, по головах своїх же ж ходять.
Ну, образно кажучи. Якщо б бачили відео, можливо, з сектора Новомихайлівки, там техніки, ну, там більше сотні одиниць підбитої техніки. І вона тільки збільшується. От я кожен день дивлюся, то майже кожен день по кілька одиниць наші вражають. Якщо ви маєте здоров'я і досі вагаєтеся, то хоча б починайте готуватися. Готуватися фізично, готуватися тактично, тактична медицина, якісь курси дронів. Просто є розуміння, що якщо ми не будемо робити цю роботу, то буде ще гірше. Ну і триматись разом. Тобто це команда, хлопці також один одного підтримуємо, наскільки можемо, і тримати стрій, скажімо так.